Доброго дня. Мене звати Андрій. Угу. Отак, добре. Мене звати Андрій. Мені 27 років. Хочу розказати трішки про якраз свій шлях про реабілітацію та повернення до життя якогось, ну, максимально повноцінного. Щоб загально зрозуміти, як це все відбувалося, то до поранення в цивільному житті я був, ну, не скажу, що займався спортом, але любив активні види спорту. Активні види відпочинку, точніше, та там походи в гори тощо. З початком повномасштабної війни пішов добровольцем в Національну гвардію та за час служби досить так активно фізично підтягнув фізичну форму. Цього року, на початку квітня, отримав мінно-вибухове поранення та внаслідок чого втратив праву руку, праву ногу та повністю зір. Після поранення приблизно до місяця часу я провів реанімації. Тобто процес, ну, загоєння був відносно швидкий. Тобто на початку травня я вже був переведений в офтальмологічне відділення та кульки були ушиті, на руці навіть були зняті. І фактично вже з цього моменту почався момент реабілітації. Почали працювати з фізичними терапевтами. Перше, це було прості завдання, прості розминання суглобів, рук, укріплення ноги. Це заняття були в палаті простенькі, але при такому первинному це було болісно після реанімації, після цих всіх втручань. Приблизно десь за, ну, тиждень такої роботи в палаті почалася фактично первинна вже вертикалізація та Ну, тобто піднімання мене і давання змоги організму фактично адаптуватися, тому що нові реалії, як відсутність кінцівок, так і відсутність зору, вони накладаються. І почалося тренування вестибулярного апарату, тренування балансу. На початках це було фактично там по 30 секунд, я крутилася голова, втрачав, ну просто вже не міг стояти. І ці тренування відбувалися постійно, щоденно, кожного дня. І давалося змогу, ну, організму, як то виходить, адаптуватися до таких реалій. Коли вже трошки краще я тримав баланс, виходить, то почалася вже робота, наступний, як так скажемо, етап — це робота з витривалістю. Тобто були ходунки. Перше, це були звичайні низькі ходунки, я одною рукою їх переставляв, і так от по палаті, перше по коридору, поступово, поступово скакав, перескакував. Після чого появились ходунки високі, тобто ліктєві, і більш на таких я вже більш зміг опиратися на лікті і все більше і більше тренувати, тобто баланс тренувати, витривалість, тренувати здорову кінцівку, що було насамперед дуже, ну, перед протезуванням, тобто досить потрібне. Далі ці... Оп. Нічого, нічого, потім кінь. Після чого, дякую. Після чого ми почався приблизно момент вже пошуку методів протезування, протезиста. Це десь близько 2 місяців після поранення було. І було вже загальне зрозуміння, як це все має відбуватися, як це все має бути методика протезування. Досить на нижньої кінцівки протезування це було досить складне протезування, тому що немає кульшового суглоба, і, відповідно, досить складна така ситуація. І почалася велика, колосальна, тотальна робота з м'язами кору, з м'язами спини із-за високої ампутації постійно був то і є, в принципі, викривлення хребта. Потрібно закачувати м'язи, щоб це все трималося, стабілізація і баланс не переставало ні дня фактично тренувати. Робота була досить складна.
Після певних етапів першим ділом ми відпротезували руку. Це було трішки простіше і це давало більше вже змоги в мобільності, тобто я вже навіть використовуючи кисть на протезі, міг ходити на звичайних милицях. Тобто це була складність внаслідок того, що немає зору. Потрібен був хтось, хто, скажімо так, керував мною, але це давало так само тренування, тренування, тренування тіла. Після чого був вже виготовлений протез нижньої кінцівки і почалася робота з освоєнням цього протеза. Це була досить так складна ситуація, і далеко я ще не освоїв до кінця, не виходить до кінця тримати баланс і доводиться використовувати допоміжні засоби. Проблема заключається в цьому, що накладаються як суміжні травми, і втрата зору дуже сильно впливає на це питання. Тобто без орієнтування, без прив'язання по зору, то досить важко ходити і орієнтуватися без кінцівки на протезі, коли не відчувається її. Але з часом це все воно приходить. Головне тримати настрій та мати шлях, щоб досягти якоїсь певної мети. В цих всіх етапах фізична реабілітація була і фізичні терапевти були різні, як і в госпіталі, так і впродовж інших спеціальних закладів по реабілітації. І тут виникали постійно проблеми, получається, в комунікації. На жаль, в госпіталі це більш вираженіше. Фізичні терапевти не вміють працювати з людьми, які втратили зір. Тобто банально пояснити якісь прості речі чітко і зрозуміло, цього, ну, це складно. Тобто для зрячої людини без підготовки це складно, довелося комунікувати, вчити і показувати, як це дійсно повинно бути.
Про це трішки теж проблеми ще задінемо. Після чого була ще в мене така реабілітація саме для незрячих, тобто базові, ну, давали базові знання, тобто в плані орієнтування, в плані ерготерапії, як все відбувається, якісь допоміжні спеціальні засоби, які незрячі використовують. І тут знов викликає така, виникла складність була, що люди, які працюють з незрячими, не вміють працювати з людьми на ампутації, з ампутаціями. І навпаки. Це хотілося б, щоб виправлялося, виконувалися мультидисциплінарні якісь команди, де або хоча б фізичний терапевт мав базові знання по орієнтуванню, як пояснити, як супроводжувати. Тобто робота з протезами – це якась постійна ходьба, постійна робота ще подальша з балансом, і, відповідно, є проблема з поясненням. Так склалася ситуація була, що все-таки, ну, получилось нам знайти хорошу таку вже подальшу реабілітацію, яку зараз я ще продовжую проходити. Так склалося, що фізичний терапевт якраз, ну, скажімо так, напевно, що сама бездоганна поєднання, яке може бути. Тобто фізичний терапевт знає, як працювати з ампутаціями, як працювати з протезами, як працювати взагалі зі всім тілом, щоб підготовлювати, і абсолютно володіє знаннями по роботі з незрячими. Тобто, як і орієнтування, як це все пояснити, як... І така команда значно покращує реабілітацію, значно покращує досягнення мети, досягнення цілей, тобто результати значно на лице. Тобто комунікація завжди вона важлива, і коли вона на високому рівні, результати фактично там за тиждень постійно, постійно, постійно ростуть, і це дає наснагу рухатись далі.
Так само проблема з реабілітацією, як проблема незрячих і з ампутаціями, вона є у всіх сферах реабілітації. Тобто, як і ерго, тобто, ну, не до кінця є повноцінне розуміння того, як пояснити і як показати, як розказати. Тобто це все, ну, мені доводилося робити фактично самому і після певних там спроб, невдач, нервів, то там тощо. Також, які ще були постійно складності, вони є. Це психологічний супровід. Тому що психологи, як при первинному, тобто це госпіталя, медичні заклади первинні, психологи ну, фактично не вміють працювати з незрячими. Тобто я вже не говорю про ампутації, тому що для них це простіше, а втрата зору це, ну, це більш втрата, ніж втрата кінцівки.
Тонко, ніж кінцівку можна замінити,
Ну, кінцівку можна замінити, ну, тобто можна відпротезувати, можна там
звати можна відпротезувати.
відпротезувати, можна жити без неї.
При втраті зору міняється
При втраті зору міняється взагалі повністю сприйняття інформації.
сприйняття. Десь, напевно, що 80 інформації
Десь, напевно, що 80% інформації, яку сприймає людина, це і зір.
і втрата цього
І втрата цього, воно психологічно досить важко на етапах. І на певних моментах і на певних некомпетентності психологів можна зробити значно гірше людині, яка втратила зір. Хочеться просто більш детального підходу для таких випадків, як і в загальному просто втрата зору, так і втрата зору і ампутації. Це досить тонка така річ, яка потребує особливого підходу, який, ну, на жаль, в Україні не розвинутий і, на жаль, потребність стає все більше і більше.
Тому от хотілося б наголосити, щоб максимально були мультидисциплінарні команди в реабілітаційних закладах. Було з ким працювати, коли при втраті зору, втратах кінцівки, це було якось поєднано, тому що, наскільки я знаю, зараз існує буквально 3-4 заклади, де, можна сказати, ну, більш-менш якісно надають таку реабілітацію і знання. Відповідно, як хотілося б, якби і на базових рівнях, щоб було на первинних рівнях, вибачаюсь, базові знання та навички з роботи з такими пацієнтами, так і потім більше професійна і подальша реабілітація при політравмах, як і в реабілітаційних моментах, як і фізично-реабілітаційних моментах, так і в ерготерапії, так і в психологічній допомозі від первинної ланки, так і до потім подальшої. Так що дякую за увагу.
Вже 2 секунди теж вам подякую. Кажу, 2 секунди теж вам подякую. Мікрофон від всіх з усіма разом. Ми всі дуже дякуємо вам, дякуємо за цю доповідь, дякуємо за службу і за захист. Дуже дякуємо, що ви сьогодні знайшли змогу приєднатись до нас. І дякуємо, можливо, в когось є якісь питання. В нас трішечки, буквально 2 хвилинки залишилось до наступного доповідача. Можливо, хтось хотів би до мікрофона, чи, в принципі, ні. Так? То ми тоді відпускаємо нашого доповідача.